Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на Таро Райдера Уейтса, який зараз ваш саме енергетичний стан. Саме енергетичний стан, який у вас зараз. Дві двійки. Ваш стан такий, знаєте, сьогодні достатньо стабільний і ресурсний, але є певна перевтома або емоційний дисбаланс, як, знаєте, вигорання. Ви добре налаштовані на допомогу, але можете трохи відчувати застій у власному розвитку або є легке виснаження від потоку інформації. Щоб збалансувати енергію, варто вам, напевно, відпочити, очиститись від зайвих емоцій та більше зосередитись на стабільності та гармонії. І ще хочу додати, я роблю відлівки саме воскові, і це теж може допомогти вам очистити і встановити вашу енергію. Якщо ви не займалися, то я просто пропоную вам, можливо, прийшло час, коли вам потрібно спробувати. Кожен може встановити себе енергетику, це може бути медитація, відпочинок, просто, знаєте, відсторонитися від зайвих думок. Кожен як може, так і наповнюється енергією. Але є у вас такий, знаєте, момент того, що зараз у вас є потреба відпочити, тому що багато чого, напевно, на вас наклалось.